Кроки порятунку людського життя. Як діяти в екстрених ситуаціях, аби уберегти найцінніше. Про це співробітників Каметсталь навчають інструктори компанії «ФАСТ». Дводенні стартові тренінги мають свій неповторний стиль і максимально наближені до реальності. До того ж, не менше половини часу тренінгу відводиться на практичне відпрацювання навичок. З метою безпеки працівників навчання проводяться в укриттях комбінату.
Тобто ми в основному розглядали такі більш речі, які пов'язані з виробництвом, з травматизмом, але, зокрема, розглядали, в принципі, всі актуальні теми, які так чи інакше пов'язані саме з роботою компанії. Відповідно, ми розуміємо, що саме в умовах повномасштабного вторгнення кількість постраждалих може бути безумовно більша. І тому важливо, щоб кожен з нас, в незалежності від спеціальності, професії, знав та вмів, як правильно і ефективно надавати першу допомогу.
Досвідчені інструктори ФАСТ розповідають, як оцінити стан постраждалого і визначити, яку саме допомогу необхідно надати у конкретному випадку. Також під час тренінгу розглядають правила виклику швидкої медичної допомоги, вчать зупиняти критичні та некритичні кровотечі, обговорюють правила допомоги при травмах хребта і опорно-рухового апарату і, відповідно, викладають принципи транспортування травмованої людини.
Побывал на тренинге, э, где для себя узнал, как можно спасти человеку жизнь, э, ока- ну, оказание первой медицинской помощи. Спасибо ш- организаторам за то, что э, предоставили такую возможность поучаствовать в тренингах.
Первый раз участвую на таком м, курсе, на тренинге, где все очень максимально приближено к естественным условиям. Э, Есть много практики, теория, которая очень поможет э, в будущем.
Дуже сучасні е, курси з наведення медичної допомоги. На сьогоднішній день медична допомога не стоїть на місці, просувається вперед, тому ці курси потрібно оновлювати. Ну і дуже велике дякую нашим інструкторам, які навчили нас допомагати людям і як діяти в незручній ситуації.